Це ворожі дрони, FPV-дрони, які ми подавили, а вони не взорвалися. Ми вийшли, розмінували їх, забрали і провели дослідження. Вот це один із самих новітніх, наприклад. У нього дві антени управління і антенна відео. У нього краще управління, надіжніше.
Але це його не врятувало.
Ні. Ми, як правило, подавляємо до 80% всіх засобів, які летять в нашу зону відповідальності. Ми досліджуємо їх, дивимося, як краще їх давити і знищувати. І цю інформацію скидаємо другим підрозділам, і вони цим користуються.
У них з'являються постійно нові дрони, постійно модифікації, вже у них є і власні розробки. Раніше вони компонували китайським запчастинам, зараз наші техніки нашого підрозділу проводять дослідження, аналіз і виявляють, що вже є, так з'являється вже їхня якась мікроелектроніка.